Ай, красота яка! Яке ж гарнюще озеро в лісі. А, народ, ви подивіться. Друзі, всім привіт! Ви бачили, яке гарнюще дике озеро у лісі? Ай, блін, красота яка, і пташечки співають. Друзі, і в цьому озері є лині. І ми їх попробуємо сьогодні піймати. І піймати. Тут заросше все. Вон місця зараз будем, буду робити місця. І попробуємо ловити їх на вудочку з боковим кивочком. Ви ж всі знаєте мої вудочки з боковим кивком. Це Тіка Прем'єра Необоло е, до ста грам тест у неї. Там, коротше, ну, в мене вона зібрана на коропа, але ж линь це із породи коропових, так що якраз піде. У мене тут нуль тридцять шість шнур стоїть. Трохи для линя буде товстий, ну зараз побачимо, якщо він буде боятися брати, може жилочку поставимо. А поки що нуль тридцять шість шнур. Тут у мене стоїть саморобна мармишечка карасьова на карасика. Ну і кивочок в ролі сторожка буде. Коротше, треба, потрібно робити місця, закормлюватися, точніше робити прикормочку, закормлюватися і геть. В Interkrill є прикормочка линь, карась, творог. Це в нас буде як основа. Оп. Чуть-чуть її. Обов'язково туди насипемо молотої антарктичної креветки. Криля. Чикс. Я ж без неї з дому не виходжу, ви знаєте, да, друзі? Так, тепер додаємо зернових, кращих зернових у світі от три ка Байтс. Так як вони коропоб'яшку, то трошки опс, сипнемо горошка і перемелених, перебитих зернушок. Опа, у нас тут мікс подріблений, натуральний. От його усього і висипаємо туди. Гороху небагато, щоб його не, не сильно перекормлювати. Тепер, щоб він кормився, нікуди не уходив, гарний апетит у нього був. Це ми сипанемо ще туди перебитої коноплі, перемеленої, подрібленої. Чик-чик-чик-чик-чик, нате, їжте, трошки оставимо ще на наступний раз. І, друзі, додамо макухи. Макуху також любить уся риба. Коротше, в нас знову буде Гетьманська прикормка. Раніше була царська, то зараз вона в нас тепер гетьманська. О, я думаю, тут лині зараз підтягнуться до нас з усього озера. Опа! Опа, тихенько таку. Ось я трошки тут попрорізав, такі підготовив місця. Лині, заходьте і клюйте. По чуть-чуть їх прокормимо. О, воно, очерети зашаталися. Пройшло вже десь півгодинки, як я закормився. Можна, я думаю, можна йти пробувати. Із наживки, із наживки будемо черв'ячка наживляти. Опана, зараз пару штучок одінемо їх. О, черв'ячка, а потім, якщо він буде клювати, хочу попробувати на наші бойлики. Club Rybakov на Кирльові половити його. Якщо він взагалі зараз бере. Хоча він зараз повинен брати. Середина травня, ну вже не середина, а друга половина травня. Це якраз, друзі, якраз час, коли у линів жор повинен бути. Тоді він саме краще клює. А потім цілий рік тільки попадає, то випадково. О, отак приблизно. Два штучки оділи їх. Угу. Животіна. Угу. Яка там глибина? Диви, озеро без дна. О, є дно. Чи там глибина така десь метрів вісімдесят. О, клює вже. Ну, давай. Вже щось клювало. Дивіться на кивочок. Опа, друзі. Ось він є. Опа, народ. Щось піймав. Йо-моє. Капець. Піймав да не те. Це капець. Дивіться, що я піймав. Дивіться, що я піймав.
Друзі, ви бачили, що я піймав? Це капець, на кивок ще я не ловив, дракона піймав. Сховалася. Черепаха! Друзі, черепаху піймав за лапу. За ну. Черепаха! Черепаха, да. Дай, вон які там кігті в неї на лапі. Ей, які когтяри. Бачили, отдай. Мармишечку нашу віддай. О, іди. Ой, ти йой, ой, тікає. Та це черепахи будуть клювати. Чули, на нашого криля прийшли черепахи. Іди. Давай. Ну? Угу, каже, ніфіга. Я знаю, що ви на мене дивитесь. Не піду. Ладно. Поправляємо черв'ячка. А я думав, нічого собі. Уже і клює. А це черепаха залізла. Собака. І клюнула зразу. О. Думаю, нічого собі, гарний линь там як пручається. Ну, гадіна, ну нічого. О, дивіться, як швидко побігла. Дивіться, чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук. Бульк. Так. Фольстарт називається. Фольстарт. На що ти там падаєш? Пішло. Це озеро ніби як кар'єр якийсь затоплений. Ну глибоко просто труба. О, клює. Опа, друзі. А що, знов черепаха? Там зачепилося. А ні, це вже. Ого! Бачили як? Я ж кажу, зараз на лині спливуться. Усі лині спливуться. Та риба, за якою ми охотимося. Дивіться, який линочок. А? Красота. Так. О, і вже десь у сітці був. На цьому видно. Клас, блін. Царська риба, казали на них, називали їх. Так, зараз ми, мабуть, поставимо норку, будемо кидати норку, а потім їх будемо відпускати, тому що це маленькі, побачимо, скільки ми їх піймаємо. Пам'ятаєте, друзі, кращі, одні із кращих норок. Плюс зразу із стойкою. О, чик. Опана.
О, вона там всередині ще й зав'язується, щоб у вас риба не тікала. Ну що, іди давай. Опа. Тусуй там. Черв'ячка всього зняв. Ну, це мені таке подобається. Коли закормив півгодинки, і лині тут як тут. Та ще й що, що вони ж на дикому озері. Це взагалі кайф. Не на якомусь там платнику. Опана. Я завжди кажу, що на дикарях набагато легше ловити рибу, тому що вона там голодна, не закормлена. І тільки давай. О, щоб ще гарно піймати. От удочка, що прикольно з цією удочкою, куди захотів, туди й опустив, туди й закинув. А то мені колись там писали, та ладно, типа, нащо ці кивки, взяв поплавка і вперед. Ось кивочком дивіться, разом. О, є глибина. Закинув туди, куди вам потрібно. В любі корчі, в любі очерети. І достаєш туди рибку. Дивіться, клює. Опа. І наступний леньочок. Опс. Дивіться, який. Ну цей ще менший. Цей взагалі маленький, великий. двісті грам. Опа, що в нас? Що в нас тут? Це тут, де ми черепаху піймали. Це там черепаха виїла, мабуть, всю прикормочку. Черепахи теж криль люблять. О, ага, є дно. Ну що? Лині, клюйте здорові при здорові. О, хтось приїхав собаку купати. Да. Угу. Кидай її в воду. Хай плаває. Ух. Давай, давай. Опа.
<laughs> Знов линок такий нездоровий. А цей, що перший побільший був. А цей взагалі, дивіться, який маленький. Ну, дикі. Це щоб їх у свійське озеро якесь запустити. Дивіться, які красиві. Яка гарна така незвичайна риба. Розкраска в неї така, бачите, гарненька. І вона любить жити там, де заїлено, водорослів багато. Дивіться, гарно. І кажуть, дуже добре, але це ж маленький, дуже маленький линок. Блін, як. Зараз піймаємо, якщо ще піймаємо пару штук на черв'яки, будемо пробувати його на бойліки, цікаво. Буде він на бойліки клювати на наші. Де? Раз. Класна рибалка. Класно тим, що довго чекати не потрібно. Я ж зайшло їх сюди на прикормочку чимало. Ну, давайте, клюйте. Клюєм, братани. Давай, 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 давай. Є. Єли. Самий менший із усіх. Дивіться, діти прийшли. Прийшли дітки, такого навіть і в нірку не будемо брати. Прийшли дітки малесенькі. Дикі линочки, такий вісімдесят грам. Іди, брат. Опа. Ну іди сюди, що ти там так запутався. О, це щось там побільше. Але так запутується. Не поняв, що зійшов чи що? А ні, є. <clears throat> Запутався сильно. Ну, вилазь давай. О, вийшов, да? Замотався за очерети, потрібно залазити, розмотувати. І там вже такий більш-менш. Ой.
Ого, глибокувато. Ого, це вже щось на рибу ж схоже. Дядько линь. Дядько линь. О, я ж кажу. Одірвав. О, друзі, дивіться, який гарний, зараз покажу його. О, нічого собі. Красавчик. Оце він, оце я розумію. Такий, такий вже кілуха, то й більше, як кілуха, подивіться. Гарні, ай гарні лини. Да, друзі, з красним оком такий, як дика риба. Дика риба на лісному озері дикому. Бачили, друзі, який гарнющий линь. Ух, блін. І такий, я ж кажу, він як кирпичик. Десь кіло двісті, а може і більше його буде. Потрібно взяти вісюліки і зважити. Зараз ми його зважимо. А? Клас. А поки опа, трошки його ще підкормимо. Красота, такі лині ловити. Так, нуль. дев'ятсот сорок грам. Клас. Клас леньок. І що цікаво, друзі, тут ніхто цього линя не ловить. За це озеро ніхто не знає. Місцеві тут ловлять щуку, окуня там. А линя ні. І зато вони тут так і клюють, вони тут голодні, гарно їм прикормочки кинули. І все. І ви з линями. Так що шукайте такі лісні озера. Багато де. Особливо ті, що недалеко від Дніпра, це недалеко від Дніпра озеро. І от на таких озерах лісних, ну майже у всіх є лині. От зараз їдьте і пробуйте, а то беріть удочки з кивочками. Це саме швидше обнаружити лина. Удочка з кивочком по очеретах. Він по очеретах зараз тусує черв'ячок. І ви його бистренько знайдете. Бо з поплавочком то на, на цих диких водоймах ви там не сильно знайдете місце, де закидати вам. А от з кивочком куди хоч залізете. Цей раз три штуки зарядив. Чим більше, тим більше линь ловиться, між іншим, друзі. Одного був поставив, то самого маленького і піймав. Так, дивіться. Там вже сонце піднімається. Починає припікати. А линь любить зранку клювати.
Опа. Цей не такий великий, але все рівно не геть і маленький. Такий підліток. Блін, і з'їдає черв'яка повністю. Геть повністю. Ой, іди. О, клює, клює. Опа. Ух, теж хорошенький. Куда, куда? Іди сюди, іди сюди. Блін, прикормку чуть не роздавив. О. Підтягнулись більш-менш линьки. Ей, це, друзі. Теж такий хорошенький, такий грамчиків сімсот, мабуть. Красавчик. В нірочку. Ну, менший, чим тип, що перед цим був. Гарні. Ух ти, який. Це тут, де самого здорового піймали. Ух ти, чуть не впав. Опана. Ну, знов такий, я ж кажу, як, як для дикого, непоганий, гарненький. Такий грам шістсот. Півкілушечка. Що, друже, що скажеш? Дом-дом, що скажу. Я вже вам показував, компанія Interkrill зробили прикольні, прикольні лінієчки із П В Х, такі будуть служити вам дуже довго. Так, линь двадцять сантиметрів. Бачили? Мінімальний розмір. І ця лінійка метрова. В катері її приклеїли собі, взагалі буде бомба. Зараз же ж по нових правилах на рибалці ви повинні мати з собою обов'язково лінійку з дозволеними розмірами. Так, стій. Стій, братику. От взяли У нашого линя. І поміряли, так. Нуль. І тут у нас. А, то вони взагалі маленькі дозволяють забирати, йо-моє. Наші лині, дивіться, друзі, міряються по, по ось до оперення саме не міряється, тільки до оперення. Наш линь двадцять сім сантиметрів. Тобто він проходить, бачили? Ой, стой, він з'їхав. О, о, тут нуль. О, наш линь двадцять п'ять. двадцять п'ять сантиметрів. Тобто він проходить. Йо-моє, дозволили забирати взагалі таких маленьких линьків. Бачили, бо я ж кажу, бо в дикій природі, ну, здорового досить, досить складно зустріти. Йди, друже, у нас дозволений розмір. О, бачили, яка штука хороша, лінієчка. І ото, коли рибачите на диких водоймах, щоб не було непоняток з рибінспекції, везіть з собою лінієчки, ви будете знати, який розмір риби можна забирати, будете міряти і відпускати недомірків. Так, ну що, ще б одненького гарненького линя піймати. І я хочу піти по... попробувати тут на щуку покидати. Половити щуку. Лині ловляться, бачили, тільки закидай. Тільки опускай, і вони клюють. Коли ти їх прикормив, хорошо, гарною прикормкою, вони зайшли і клюють. Я ж кажу, їх тільки, тільки опускай і доставай. Опс. І знов зачотненький. Ну що, підемо щуку поганяємо, друзі. Ну, ловляться линіше і хорошо ловляться. Можна, якщо хорошо упертися зараз. От дивіться, я тут час рибалки, скільки ми там піймали. Я хочу все щуку. Давно щуку не ловив. Лині линями. Зараз підемо щуку ганять. Блін, красиві рибки. Гарненькі, гарненькі. Стій, братику, зараз ми подивимося, скільки ми вас там наловили, да? Да, хватить вас мучити. Ей, гарний. Щоб було б своє озеро, наловив би в озеро, пустив би їх. Так. Братани, дивимося, що тут у нас.
Скільки ми там їх піймали? О, то щось там вже є десь. Щось там є. Ну, випадайте. У вас пір'я не чіпляється, ні. Садки класні, прорезинені, бачили? Ну, тобто він не прорезинений, а з П В Х зроблений. Ого, друзі, дивіться, три, шість, вісім і одного я випустив. Дев'ять штучок, дев'ять линів таких. Більших, менших, зараз маленьких ми всіх відпустимо, а більших пожаримо. Давно я линів не їв, йолки-палки. Кажуть, сама добра риба. Ну, сама добра для Михалича це карасик. Клас, просто клас. Бачили, я ж кажу, що удочка з боковим кивочком. Це просто убойніша штука. Убойніша по всій мирній рибі. Ей, і линочки, бачили, бистренько линочки. Друзі, напишіть в коментарях, хто ловить линя на кивок. А ну напишіть. Так, йдемо, відпускаємо. Коротше, усіх дітей відпускаємо собі. Оставимо більше. А цих менших хай йдуть, хай ростуть і розмножаються. Ідіть.
Отака фігня, малята, як колись казав дід Панас. Був такий дід, казочки дітям розповідав. Друзі, а якщо серйозно, удочку з боковим кивком у вас у кожного повинна лежати у тубусі чи в чохлі, з собою возити. То десь їдете, навіть остановилися, взяли з собою опариків, черв'ячки, щоб в машині лежали, раз там, або мастирочки замішали. І то на кивочок, блін, скрізь. Ну майже вся риба, е, мирна риба на кивок ловиться. Беріть на озброєння, це вудка просто убойна. І навіть бачили лині, це б на поплавочок, там би його попробуйте його піймати, коли він зараз весь в очеретах. І на, на дні вата, ну це важко. А тут з кивочком бомба, убойна штука. І між іншим, друзі, я на кивочок використовую тільки-тільки прем'єра, тому що ми ловимо коропів, там, амурів. Це досить потужна вудочка і вона легенька, що головне. Я коли з берега ловлю, то використовую більшість п'ять вісімдесят, але й чотири вісімдесят, так як ось зараз у мене чотири вісімдесят вудочка. <coughs> Ну і, і все, супер бомбоклас. Коротше, я ці вудочки, кому потрібні, я їх збираю на замовлення. Кому що потрібно, пишіть мені на пошту. Пошта буде прикручена під цим роликом. Я їх відправляю по всьому світу, у дружні країни. Е, кому вудочки потрібні, кому потрібні запчастини, ось е, боковий кивочок, самі шикарні, самі правильні бокові кивки. Потім мармишечки на карася, на коропа. Також пишіть мені на почту. Або хто купляє в інтернет-магазинах, то ви ці снасті можете купити в магазині Карпзандер, в магазині Террафіш, ну то есть кивочки, мармишечки, там кормачки, польський пінопласт. Пінопласт Михалича вже його назвали, хай буде пінопласт Михалича. <laughs> Отаке.
Коротше, банда, супер бомбоклас, зараз підемо поганяємо щуку. І, друзі, в Україні продовжується війна, не забувайте допомагати нашій армії. Ми допомагаємо спецпідрозділу Омега, донатимо їм, е- допомагаємо ремонтувати авто, забезпечення. І більшість зараз ми вложуємося в дрони, в дрони, в дрони. Ви знаєте, дронами вони там роблять просто вещі. Так що допомагайте, номер карти буде внизу під роликом. А вам я бажаю всім мирного неба над головою. З вами був Михалич, канал Club Rybakov, і всім пока-пока.